Привіт, мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки за останній тиждень. Сьогодні в нас дуже багато відкриттів, а це завжди дуже цікаво. А під кінець цього випуску буде тест від Техаського університету під назвою «Виживання на місяці», на який дали відповідь фахівці з НАСА. Зможете порівняти свої результати з ними. Одразу хочу подякувати усім донаторам та підписникам на BuyMeACoffee. Кожне моє нове відео є свідченням та результатом вашої підтримки моєї роботи. Я дуже вам вдячна, що ви є частиною мого ютуб каналу. Всі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитися, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Яка тварина вважається найважчою у світі за усіх часів? Більшість, мабуть, відповість, що це синій кит. І це правильно. Було правильним до останньої знахідки палеонтологів. Ймовірно, що статус найбільшої тварини все ж таки перейде до кита, що проживав тридцять дев'ять мільйонів років тому, останки якого знайшли в перуанській пустелі. Дослідження його кісток доводить, що скелет міг важити в два-три рази більше, ніж вага сучасного синього кита. Новий кит належав до групи перших повністю водних китоподібних базилозавридів. Вчені довго задавалися питанням, що ж обмежує розмір та масу хребетних. На відміну від суші, де сила тяжіння для тіла наземних тварин більш виражена, в океані більше простору, щоб рухатися і рости, адже плавучість протидіє силі тяжіння. Для морських ссавців важливо бути великими, бо їх розмір запобігає втраті тепла у воді, але в них також є верхня межа розміру. Масу нового перуанського кита складно зрозуміти, адже усі раніше досліджувані тварини були значно меншими. Вага нового знайденого вида могла становити від вісімдесяти п'яти до трьохсот сорока тонн, тоді як найбільший синій кит, масу якого коли-небудь вимірювали, був близько ста дев'яноста дев'яти тонн. Часи, в які цей вид жив та розвивався, був особливо багатим на їжу, якою харчувався кит, що дозволило йому вирости до таких розмірів. Швидше за все, він був відносно повільним, жив переважно біля узбережжя, біля морського дна на мілководді. Як і багато інших видів, вимер через зміну клімату та в результаті зміну екосистеми океану, поступившись своїм місцем родичам, предкам сучасних дельфінів та китів. Як цікаво, що наші вчені до сих пір знаходять не лише нові, вже вимерлі види, але й ті, що існують зараз. Біля берегів Антарктиди знайшли морську безхребетну тварину з двадцятьма кінцівками. Досліджуючи океан недалеко від узбережжя Антарктиди, виявили новий вид страхітливого вигляду, що не завадило вченим назвати його на честь полуниці. Центральне тіло тварини схоже на ягоду, а його колір може змінюватися від пурпурового до темно-червоного. Антарктична полунична морська лілія – безхребетна морська лілія, кінцівки якої досягають двадцяти сантиметрів у довжину. Генеалогічно ці тварини багато в чому пов'язані з морськими зірками, огірками та іншими голкошкірами, про яких не так вже й багато відомо. Новий вид мешкає на глибинах від шістдесяти п'яти до тисячі ста сімдесяти метрів. Їх так звані руки є найдовшими частинами тіла і допомагають рухатися у воді. До того ж, в більшості морських лілій таких відростків не більше десяти, що робить цей вид цікавішим для вивчення. Третя новина підтверджує, як багато ми не знаємо про кулю, на якій живемо. Це відкриття вчені назвали одним з найбільших, яке здійснювали при дослідженні морського дна, адже життя під гідротермальними джерелами знаходять вперше. Експедиція дослідницького судна відбувалася у вулканічних печерах біля берегів Центральної Америки і тривала тридцять днів. На східно-тихоокеанському піднятті підводний робот Ров Субастіан зміг перевернути ділянки вулканічної кори, де була виявлена абсолютно нова для науки екосистема, що кишила черв'ячками, равликами та хемосинтезуючими бактеріями. Це одне з найбільших відкриттів за сорок шість років вивчення гідротермальних джерел, бо це перший випадок виявлення життя під гідротермальними гарячими вулканічними джерелами, що розташовані вздовж морського дна. Джерела з'являються внаслідок тектонічної активності, і коли плити земної кори зміщуються та тріскаються, тріщини заповнюються морською водою, що нагрівається під дією магми та повертається наверх до морського дна. Як утворюються гідротермальні джерела, вченим відомо давно. Наразі постало нове запитання, як швидко в них можуть з'являтися екосистеми. Тепер дослідники знають, що трубчасті черв'яки можуть переміщуватися під поверхнею гідротермальних джерел, а тому не дивно, що вони вміють колонізувати неочікувано нові місця проживання. Я не жартувала, коли говорила, що це справжній тиждень відкриттів. Зробили ще одне надважливе відкриття в Австралії. Знайшли найбільшу ударну структуру на Землі, яку не бачили раніше навіть з космосу. Вона могла призвести до масового ордовицько-силурійського вимирання. Наразі ця ударна структура стала найбільшим ударним кратером від астероїда на Землі після кратера Вредефорт у Південній Африці, діаметр якого становить триста кілометрів. Новому кратеру дали назву Деніліквін, і його діаметр приблизно п'ятсот двадцять кілометрів. Науковці припускають, що великий астероїд впав на Землю кілька сотень мільйонів років тому, а до сих пір його не знаходили, бо ударна структура може руйнуватися чи навіть зовсім зникнути внаслідок руху літосферних плит. Хоч близько трьох мільярдів років тому на Землю перестали дуже часто падати величезні космічні камені, час від часу катастрофи все ж траплялися, що призводило до глобального зменшення біорізноманіття на нашій планеті. Подібне явище стало однією з причин вимирання динозаврів шість мільйонів років тому. Австралійський континент у складі Гондвани був ціллю численних ударів астероїдів, що призвело до появи мінімум тридцяти восьми підтверджених та сорока трьох потенційних ударних структур. Те, що величезний астероїд впав на континент Гондвану приблизно в цьому регіоні, в ту частину, що зараз є материком Австралія, вчені припускали ще двадцять років тому. Проте докази, сам кратер Деніліквін був прихований глибоко під землею на глибині декількох кілометрів під басейном Муррей у Новому Південному Уельсі. На зображенні ви бачите загальну напруженість магнітного поля ударної структури, де помітні багато кілець діаметром п'ятсот двадцять кілометрів, центральне ядро, радіальні розломи. Імовірно, що астероїд, що створив кратер Дениліквін, впав приблизно п'ятсот чотирнадцять — чотириста сорок п'ять мільйонів років тому, що призвело до серйозного похолодання на Землі та ордовицько-силурійського вимирання, після чого зникло близько вісімдесят п'ять відсотків видів живих істот. Це вдвічі більше, ніж зникло після удара астероїда, що знищив динозаврів. Поки що цю структуру вивчили лише на поверхні, але в майбутньому планують пробурити глибоку діру для того, щоб дістати звідти докази озвученої теорії та дізнатися точний вік подій. Тому так, поки що не підтверджено офіційно, що це найбільша ударна структура на Землі, а тому чекаємо подальших досліджень. Остання новина на сьогодні – це не новина, а швидше просто цікава інформація, яку опублікували новинні ЗМІ. Для перевірки навичок ефективної роботи в команді університетом Техасу в тисяча дев'ятсот сімдесятому році був створений тест виживання на місяці. І ось фахівці НАСА теж дали свої відповіді на цей тест, обґрунтувавши, чому якісь предмети будуть дуже потрібними на місяці, а які взагалі будуть без користі. Перед проходженням цього психологічного тесту учаснику пояснювали, що він є членом космічного корабля, що летить на місяць. Але через технічні несправності корабель довелося посадити в іншому місці. Необхідних координат треба дістатися пішки, але до цієї точки цілих сто п'ятдесят кілометрів. Вам треба обрати, що взяти з собою у місячний похід з корабля, щоб вижити. Але це буде лише декілька предметів, які вціліли після аварії. На вибір дається список предметів, де учаснику теста треба було поставити предмет на місце від першого до п'ятнадцятого, де перше місце – це найпотрібніший предмет, а п'ятнадцяте – найнепотрібніший. Ось вам список цих речей, можете перевірити і себе також. Експерти НАСА теж розставили усі ці предмети по своїм місцям, і ви можете здивуватися. Коробка сірників опинилася на останньому місці. Це абсолютно не потрібна річ на місяці, тому що там просто немає кисню для того, щоб підтримувати горіння сірника. На чотирнадцятому місці магнітний компас. Магнітне поле на місяці не поляризоване, а тому компас у просторі вас не зорієнтує. Далі йде портативний обігрівач. Він вам точно не знадобиться, Тому що на сонячній стороні місяця температура може досягати ста двадцяти градусів, там дуже спекотно. Можливо, він би вам і знадобився, якби ви висадилися на темному боці нашого супутника, але це навряд чи. Одна упаковка сухого молока для тварин НАСА розподілили на дванадцяте місце, тому що там вважають, що харчовий концентрат буде набагато кориснішим, і сухе молоко вам просто не знадобиться. Як не дивно, пістолети опинилися на одинадцятому місці, тому що, як жартують НАСА, їх можна було б використати, щоб завоювати лідерство в команді, хоча цього краще не робити. Жарти жартами, проте вони все ж таки корисніші, ніж сірники, адже постріли можна використовувати як спосіб саморуху.
Тут я на запису забула сказати про сигнальні ракети, вони потрібні тільки лише у разі лиха, а тому їх розставили на десяте місце.
Трохи кориснішим для НАСА виявився рятувальний пліт, тому що балон з С О два, який до цього рятувального плоту додається, теж можна було б використати як спосіб руху, як відштовхування. Парашутний шовк на восьмому місці. Він може бути захистом від сонячного проміння. Аптечка сьоме місце, хоч вона й буде вбудована у ваш скафандр, але ще додатково теж можна взяти. На шостому місці нейлонова мотузка може бути корисна, щоб видертися на височину. П'яте місце за корисністю радіопередавач на сонячній енергії, адже його можна використати для зв'язку з базовим кораблем, хоч і на коротких відстанях. Досить високо оцінили харчовий концентрат, його поставили на четверте місце. Мапа зоряного неба. Третє місце – одна із найважливіших речей із усього списку, адже це буде вашим основним способом навігації на місяці. Звісно, надважливими були б запаси води, які в НАСА поставили на друге місце, адже воду на світлій стороні місяця ви втрачали дуже швидко. Ну і перше місце. Якщо ви поставили балони з киснем, то ви були абсолютно праві, адже без нього усе б вище перераховане вам би було просто не потрібне. І на сьогодні це все. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свій коментар і не забувайте, що в мене на каналі вже є дуже багато відео.